Всім привіт! Як ви бачите, сьогодні у мене довге відео. І це неспроста, воно сьогодні буде сумне. Давайте поясню чого. У мене ламається телефон, і я не зможу для вас знімати багато довгих відео. Мені дуже сумно за це, тому що я для вас старалась. Тільки до 40% заряджається, а далі не хоче. Я не знаю, що робити. Тому от так. Чесно не знаю, тому от так приходиться. Чого це сталося? Дивіться, він поламався і вже три рази його ремонтували. Кажуть, що треба, коли 40% вже треба ставити на зарядку, а я завжди коли 12 ставила на зарядку. І він може погано працювати і все таке. Мені дуже сумно за це. Якщо нема мене, знаєте, це тільки телефон.